Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Сьогодні продовжуємо розбирати Advanced Level Test Management Syllabus версії три нуль, розділ третій Управління командою. Сьогодні розглянемо взаємовідносини із зацікавленими сторонами, вступ, вартість якості, а також взаємозв'язок витрат і вигод тестування. В управлінні тестуванням важливо оптимізувати тестування для забезпечення хорошої бізнес-цінності. Надмірне тестування може призвести до необґрунтованих затримок і витрат, які переважують переваги, тоді як недостатнє тестування може призвести до надання користувачам продукту низької якості. Оптимальний підхід знаходиться між цими двома крайнощами. Це відповідальність менеджера тестування – допомогти зацікавленим сторонам зрозуміти цей баланс і додаткову цінність тестування для досягнення цього балансу, а також пам'ятати, наприклад, про типові часові обмеження проекту. Переваги тестування компенсуються витратами на якість. Засіб кількісної оцінки загальної вартості зусиль та дефектів, пов'язаних із якістю, називається вартістю якості. Вартість якості включає класифікацію проектних та операційних витрат на чотири категорії, пов'язані з витратами на дефекти продукту. Витрати на запобігання дефектам. Вартість усіх заходів, які плануються та проактивно вживаються для запобігання низькій якості, наприклад, кваліфікація розробників для виконання їхніх завдань, таких як навчання створенню підтримуваного або безпечного коду, якомога ранній перегляд тестової бази та відповідне комунікування всередині команди. Витрати на оцінку. Вартість усіх заходів, спрямованих на виявлення дефектів, наприклад, проведення статичного тестування та динамічного тестування, а також перегляд робочих продуктів. Витрати на внутрішні збої. Вартість усіх реактивних заходів, наприклад, виправлення дефектів, виявлення під час тестування, надання обхідних шляхів. Витрати на зовнішні збої. Вартість усіх реактивних заходів, що не додають цінності, наприклад, втрата доходу, активів, здоров'я людей, людського життя або навколишнього середовища, судові витрати, пов'язані з виправленням, тестуванням, розгортанням та підтримкою дефектів через доставку дефектного продукту клієнту після релізу, виправлення польових дефектів, позначених клієнтами.
Загальні витрати на оцінку та витрати на внутрішні відмови зазвичай значно менші, ніж витрати на зовнішні відмови. Таким чином, це робить тестування надзвичайно цінним. Визначаючи витрати в цих чотирьох категоріях, менеджери тестування можуть створити переконливе економічне обґрунтування для тестування. Існує більше підходів, які можна розглянути для визначення вартості якості. Програма I S T Q B підтримує два з них. Ця програма базується на підході Файгенбаума, а програма I S T Q B Foundation Level чотири нуль представляє підхід Бема. Ці два підходи були обрані для досягнення ширшого розуміння вартості якості. Підхід Файгенбаума розглядається, розглядає якість як процес, орієнтований на клієнта та охоплюючий всю компанію, тоді як підхід Бема зосереджується на компромісі між вартістю запобігання та вартістю невдач у розробці програмного забезпечення. Хоча більшість організацій вважають тестування цінним у певному сенсі, мало хто з менеджерів, включаючи менеджерів тестування, може кількісно визначити, описати або сформулювати цю цінність. Крім того, багато менеджерів тестування, керівників та тестувальників зосереджуються на операційних деталях тестування, тобто аспектах, специфічних для тестового завдання або його рівня, ігноруючи при цьому більш тактичні та стратегічні проблеми, пов'язані з тестуванням, які хвилюють інших зацікавлених сторін, особливо менеджерів. Тестування приносить користь організації, проекту та операції як у кількісному, так і в якісному плані. Якісні переваги включають покращену репутацію за якість, більш плавні та передбачувані релізи, підвищену впевненість, захист від юридичної відповідальності та зниження ризику втрати цілих місій або навіть життів. Кількісні переваги включають виявлені, запобігнуті або виправлені дефекти до випуску, дефекти, які були виявлені як відомі до випуску, тобто не виправлені, але задокументовані, економічні переваги, зниження рівня ризику шляхом проведення тестів та надання інформації про стан проекту, процесу та продукту. Додатковою перевагою тестування є те, що всі зацікавлені сторони отримують достатньо інформації для прийняття обґрунтованих рішень щодо того, чи є якість продукту достатньою для запуску з дефектами чи без них. Іноді запуск з відомими дефектами набагато кращий, ніж чекати, поки дефекти будуть вирішені. У тих випадках, коли дефект можна терпіти, це сильно залежить від ймовірності його виникнення та серйозності. Вартість якості на один дефект тестування розраховується наступним чином. Середня економія на один дефект дорівнює середня вартість зовнішніх відмов мінус, відкриваємо дужки, середня вартість оцінки плюс середня вартість внутрішніх відмов.
Загальна вартість якості дорівнює витрати на запобігання дефектам плюс витрати на оцінку помножити на кількість дефектів, виявлених до випуску, плюс вартість внутрішніх відмов, помножених на кількість дефектів, виявлених до випуску, плюс витрати на зовнішні відмови, помножені на кількість дефектів, виявлених після випуску. Як приклад, припустимо, що ви розрахували таку вартість якості на один дефект для продукту як витрати на запобігання дефектам сто вісімдесят доларів, середня вартість оцінки на один дефект п'ятсот доларів, середня вартість внутрішніх відмов на один дефект двісті доларів, середня вартість зовнішніх відмов на один дефект чотири тисячі доларів. Середні витрати на запобігання дефектам, витрати на оцінку та витрати на внутрішні відмови розраховуються з використанням кількості дефектів, виявлених до випуску, тоді як середні витрати на зовнішні відмови розраховуються з використанням кількості дефектів, виявлених після випуску. Маючи ці значення, ми можемо розрахувати середню економію на один дефект наступним чином. Середня економія на один дефект дорівнює чотири тисячі доларів мінус п'ятсот доларів плюс двісті доларів, дорівнює три тисячі триста доларів. Крива Бема – це графічне представлення витрат на виправлення дефектів з часом у S D L C. Це робить висновок, що тестування слід проводити раніше в S D L C, щоб зменшити вартість виправлення дефектів. Крива Бема показує, що витрати на внутрішні збої або вартість виправлення дефекту зростають, чим пізніше дефект виявляється в S D L C. Використовуючи цю інформацію, менеджер з тестування повинен прагнути знайти оптимальне співвідношення між витратами на запобігання дефектам та внутрішніми зовнішніми витратами. Тестові зусилля повинні базуватися на конкретному ризику проекту та продукту, а також на ризику, який бізнес готовий взяти на себе. Занадто багато тестування може призвести до вищих витрат, ніж вигода від зниження рівня ризику. Якщо тестується занадто мало, пропущені дефекти можуть становити високий ризик генерувати вищі витрати, ніж кош-, ніж коштували би пропущені тести. Тестування на основі ризику підтримує співвідношення витрат і вигод тестування, інвестуючи рівні тестових зусиль пропорційно рівням ризику та визначаючи пріоритети тестів на основі їх рівнів ризику. Менеджери тестування повинні розуміти, які з цих переваг і витрат застосовуються до їхньої організації, проекту або операції, і бути в змозі повідомити про додану цінність тестування з точки зору цих переваг та вартості якості на один дефект. На цьому все. Дякую, що обираєте нас.